Дорогі друзі, а від чого вам варто відмовитися заради того, щоб йти в своє власне щастя? Давайте подивимося. Ну, ви знаєте, тут показується енергія, вогонь. Можливо, треба бути більш спокійним, не таким запальним. Ну, це добре, коли у вас багато енергії, але, можливо, ви занадто запальні, тут мається це на увазі. Вам потрібно вміти, ну, бути в балансі, балансувати, щоб оцей вогонь, який у вас всередині, щоб він не, не спалював навколишніх, щоб він був на користь. Давайте подивимося на картах Таро, про що це? Про що? Так, вам потрібно відмовитися від різного роду сутичок, ну, участі в конфліктах, непорозуміннях, в якихось таких, нібито як змаганнях на виживання. Вам потрібно перестати бути в підвішеному стані, в стані жертви, ну, можна так навіть сказати. Вам потрібно, ну, відмовитися від споглядання, вам потрібно діяти, а не просто висіти ось так в одному стані. Вам потрібен прорив, прорив у цій ситуації, рух, зміна енергій. Ви не повинні триматися за якусь свою стабільність, перебувати лише в зоні свого комфорту. Адже це не те, на що ви заслуговуєте. Ви заслуговуєте набагато більше, це лише четвірка пентаклів. Так, вам потрібно відмовитися від того, що ви все дуже довго плануєте, ретельно зважуєте. Інколи потрібно робити крок в незвідане. І це вам буде відкривати більше перспектив, більше доріг. І це буде приносити вам нові зустрічі, нову радість. Ну, ви повинні вміти робити вибір, не сумніватися, не зволікати своїм вибором. Знову ж таки, рухатися, бути впевненим і включати холодний розсудок. І це призведе до того, що ви себе відчуєте сповненими енергії, енергії креативної такої, творчої, е, сили духу, яскравого проявлення в цьому світі. Але пам'ятайте, не переборщіть з цими іскорками вогню, адже це вогонь і це вогонь вам кажуть, щоб у вас все було в міру. Нехай цей вогник горить, але не спопиляє.